Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка, на каналі Сузір'я Казок. Перевірка на чесність В одній маленькій державі був дуже мудрий король. Правив він справедливо, усі його любили, країна його процвітала, але сумні були його очі, тому що не було в нього дітей. Минали роки, король старів, але спадкоємця так і не було. Одного разу покликав він до себе радників і проказав їм свою волю. Час минає, а спадкоємця у мене все немає. Вирішив я встановити доброго, чесного хлопчика, навчити його управлінню державою і передати йому корону. Мудре рішення, погодилися радники, але як ти дізнаєшся, хто з хлопчиків дійсно чесний? О, це мій великий секрет, усміхнувся король. Завтра зберіть у моєму палаці всіх хлопчиків нашої держави. Наступного ранку всі підлітки зібралися в палаці короля. Старий я вже став, а сина в мене немає, сказав король хлопчикам. Повинен я вибрати одного з вас і зробити його своїм спадкоємцем. Але вибір цей важкий і вимагає часу. Тут до зали увійшли радники з кошиками, доверху наповненими насінням. Це насіння квітів, продовжував король. Той із вас, хто виростить з них найгарніші квіти, стане спадкоємцем і правителем нашої держави. У призначений день ви повернете моє насіння, і я виберу спадкоємця. Радники роздали дітям пожменці насіння, і хлопчики пішли з ним додому. Вдома кожен хлопчик посадив насіння в землю і доглядав його. Кожному хотілося виростити найкращу квітку і стати спадкоємцем короля. Незабаром у всіх хлопчиків квіти короля проросли, тільки в одного на ім'я сон Ір насіння вперто не хотіло сходити. І з сумом дивився він на пишні квіти інших дітей, що тільки не робив сон ір. Поливав їх, удобрював, міняв землю, спушував. Все не було й не було квітки. Настав призначений день. Час було відносити королю вирощені квіти. Радісні діти несли до палацу розкішні квіти, білі троянди, червоні ароматні півонії, різнокольорові лілії. Тільки у сон Іра був горщик із порожньою землею. Мамо, я не хочу йти до палацу», – сказав хлопчик. У мене нічого не виросло, навіть не зійшло. Як я покажу королю порожній горщик? Синку, тобі потрібно туди піти. Ти повинен повернути королю його насіння, навіть якщо з нього нічого не виросло, сказала йому мати. Пішов сон ір до палацу і всіх дітей з квітами пропускав вперед, намагаючись відтягнути той момент. Коли йому доведеться показати королю порожній горщик і сказати, що його насіння не зійшло. Тим часом король брав квіти від дітей. Кожній дитині він дякував за працю, але очі його з кожною квіткою ставали все сумнішими. Чим же засмучений король? дивувалися радники. Діти добре постаралися, виростили такі чудові квіти для свого короля. Пізно ввечері усі квіти були повернені королю, а рішення так і не було прийнято. Чи всі хлопчики принесли свої квіти? запитав король своїх радників. Тоді сон ір вийшов із кута і простягнув королю порожній горщик. Я дуже старався, сказав сон ір, потупивши очі, але насіння так і не зійшло, мені дуже шкода, що я не зміг виконати ваше доручення. На подив сон Іра і радників обличчя короля засяяло радістю. Не журися, сон Іра. В інших хлопчиків насіння теж не зійшло, тішив хлопчика король. Воно й не могло зійти, тому що було зварене, але кожному хлопчикові так хотілося стати моїм наступником, що вони викинули моє насіння і виростили інше. Але я не шукав гарного садівника. Я шукав чесного хлопчика, якому зможу довірити державу. Ти єдиний, чесно намагався виростити моє насіння, тому тебе я обираю у спадкоємці. Здивувалися радники мудрості свого короля і чесності його спадкоємця. Через кілька років став сон ір правителем країни, правив він довго і справедливо. А люди з того часу говорили про чесну людину. Чесний як сон, ір. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася казка, ставте обов'язково вподобайку, підтримайте наш канал. До наступних зустрічей, дітки!